Буває мить, коли душа натхненна зриває з часу завій незнання. Усе, чого шукаєш навмання, з'являється, як візія священна. Лови цю мить і куй в суцільні звена закон всеєдності пророчого вогня, будучина минувшині рідня, дзвінка луна затихлого рефрена. Суцільний, непорушений зв'язок між змаганням дії і причини. Хто їх пережива? Поет-пророк, що з'єднує у струмінь всеєдиний кінці й початки в натхненності своїй, всемудрим і одвічним. Панта Рей.